Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні наша важлива тема – це знайти себе у світі. І у світі музики знайшла себе наша сьогоднішня гостя Юлія Сіончук, солістка оркестру ДСНС України. Привіт!
Добрий день.
Рада бачити тебе в нашій студії. Особливо приємно спостерігати за розвитком активних талановитих рівнян. Ми любимо своє місто і дуже завжди вболіваємо за наших. Тому вперше, але, сподіваюся, не востаннє, ми сьогодні будемо дізнаватися, хто ж така Юля Сіончук. І перше, що я запитаю, це я почну все ж таки з роботи, це оркестр ДСНС, адже так важко іноді уявити, що тендітна дівчина пов'язує своє життя все ж таки з такою серйозною і, можливо, зараз мене будуть звинувачувати в гендерній нерівності, але трохи не жіночою сферою.
Мгм. Ну, сфера, в принципі, така, чому ми ж на сцені виступаємо. Я цивільна, я не атестована, тому в мене, в принципі, в цьому питанні, ну, все добре. А пов'язала, тому що це музика, це завжди те, чого я хотіла. Ну, влаштувалася. Зараз тим більше я ще й несу більшу місію, тому що ми їздимо по прифронтовим зонам, підтримуємо наших рятувальників ЗСУ, тому я взагалі вважаю, що це, ну, класне навпаки місце.
Як ти потрапила в оркестр ДСНС і чи до того вже була в тебе практика кар'єри виступати з оркестром і такий досвід відповідний?
Ні, практики виступу з оркестром у мене не було. Я коли прийшла, мені було складно налаштуватись на цей момент, що ти там не вмикаєш мінусовку, а ти там з живими інструментами, потрібно там чути себе по-іншому, якось відчувати це все. Зараз, слава Богу, з цим все, ну, все добре, все прекрасно. І навіть коли буває там по різним місцям виступаємо, де фізично складно якісь дати гарні технічні умови, то вже ми до цього звикли. А як я потрапила? Ну, прийшла на прослуховування, тому що світ музикантів, він плюс-мінус всі один одного знають, запросили, я прийшла і, власне, <laughs> і все.
Є такий термін «спрацьована команда». Ось стосується різних колективів, різних сфер, і я думаю, що музикантів, виконавців це теж стосується, і це дуже важливо.
Угу. Так.
Як в тебе складалась історія, щоб виникла така спрацьована команда, коли ви вже знаєте, як один одного слухати, як підлаштовуватись, як, певно, що і звертати увагу на різні нюанси, адже в кожної людини є якісь свої особливості.
Досвід, більше знайомство один з одним, особистий якийсь ріст, тому що спершу мені дійсно було складно. По-перше, я прийшла молодшою, там в основному одні чоловіки, всі професійні музиканти, в мене досвіду немає в цьому. Я була така більш зажата. Зараз ми настільки ще в цьому такому шаленому ритмі всі почали працювати, зблизились, тому що ми постійно разом. І от я, наприклад, працюю в парі зі своєю колегою Женєю, і ми з нею от настільки вже розуміємо одна одну, що ми навіть якщо там буває там на сцені, ми ж не можемо один одному сказати, ми так поглядом одна одній показуємо, і ми розуміємо, що потрібно там зробити, переробити. Там, якщо навіть хтось текст забувся, всякі ж бувають ситуації, одна одну підхоплює, це класно. Ми не один раз з нею підмічали, що це, у нас така прямо вже синергія з нею, і це от класно, що в роботі от є таке.
Можна розуміти одне одного просто без слів.
Прекрасно. Навіть коли ми хочемо десь пожартувати, а не можемо, і ми так одна на одну підняли очі, зрозуміли жарт і посміялися, і все. Тобто воно навіть на особисте перейшло, і це круто, я вважаю.
Це реально круто. А паралельно ви ще займаєтесь сольною кар'єрою, і ваша сольна кар'єра почалася набагато раніше.
Угу. Да.
Перші ваші вчителі, можливо, критики – це були батьки.
Да.
Розкажіть, як ви вирішили спробувати йти шляхом все ж таки вокальним шляхом, співочим шляхом, <laughs> композиторським?
Ой, це цікава історія, тому що я, в принципі, якось з пелюшок, мене тато привчав, я сьогодні вже розповідала, що він хотів мене привчити до джазу, бо в мене тато сам музикант. Він мене заколихував під нього, думав, що це я так буду засинати і буду привчатись до кращої високої музики. В результаті це перейшло в рефлекс, тільки я приходила на концерт джазовий до тата, третій номер, і я сплю. Джаз терпіти не можу, але тим не менше музика завжди була зі мною, тому що я завжди у Діда Мороза, в мене ще є ці листи, я там корявим почерком писала, що там хочу якісь касети, там тоді Віагра була популярна наша. Вот. І я оце слухала, і такі, навіть співала на випускному в садочку, там під баян, під піаніно, там татові друзі, ну, друзі нашої сім'ї допомагали. Потім був період, що я якось замовчала навпаки, я не знаю, я от не можу пригадати, що трапилось таке, що я багато років мовчала. Потім в школі, не знаю, я поки не можу згадати.
Самокритика якась, можливо, була, ні?
От, а потім в 9 класі на випускний потрібно було якийсь співочий номер від класу, і вчитель питає, хто може? Я говорю, я можу. І всі на мене так подивились, типу, а ти що співаєш? Вот, і я тоді виступила, з того якось пішло. Потім знову в мене був період, я вирішила все-таки поступати. В мене перша освіта – це юридична, музична вже потім здобулась.
Не кажуть, ти ж юрист.
Кажуть, але я такий юрист, чесно кажучи, що От мені кожного разу соромно, то коли просять щось запитати, там допомогти, і я така зразу десь там погуглю, бо ну, розум то в мене якби туди направлений, але ну, я не знаю всього, що знають юристи. От, і я пропрацювала років 7 в офісах. Я старала?
Юристом.
Ні, жодного дня не пропрацювала юристом. В цьому і парадокс. Провчилась, отримала магістра, жодного дня не пропрацювала юристом. От. І виходить так, що я все рівно якісь там пісні намагалась писати, на той момент взагалі не знаючи нот, нічого. От. А потім вже от, здобула ще вищу освіту музичну, до речі, в Рівному в Інституті мистецтв. Ось, працюю в оркестрі, і вже тоді от зрозуміла, що я почала вже робити більш якісну свою музику. А ще так максимально, так сказати, знайти свій стиль у мене вийшло от 1,5 роки тому з пісні «Не історія». І от я вважаю, що мій такий конкретний вже етап сольної кар'єри, можна сказати, вже з якимись успіхами, от він розпочався тоді 30 вересня минулого року.
До того ви не раз акцентували, що у вас з'являлися більше пісні про нещасливе кохання, про сум.
Угу, да.
І на певному етапі в житті ви вирішили щось змінити в першу чергу настрій. Певно, що настрій на сцені, можливо, настрій в житті. Ось чи ви пам'ятаєте, коли стався той переломний момент і від якої пісні він розпочався, ця нова історія?
Ну, дивіться, я вам так скажу, я не можу сказати, що в мене було все погано в житті. Я просто пам'ятаю, коли в мене дійсно були там якісь душевні переживання, там, коли оце як будь-яка дівчина, по-любому колись бувало лежала, плакала, там слухає ці пісні, такі сльози в вуха затікають, тобі боляче. І ти слухаєш оці пісні, вони наче такі, ну такі ще більше добивають, але тобі на той момент вони потрібні. І я прямо пам'ятаю, я тоді на Нивках ще жила, я лежу і слухала якусь там, якийсь альбом там вийшов, плюс-мінус такі, як у мене пісні. І я лежала і пам'ятаю, думала, це 20-й рік був, боже, от якби хтось колись слухав так мої пісні, і йому от ставало легше в цей період. І воно якось тоді в мене ця не історія взагалі випадково вийшла, тому що я хотіла переходити на іспаномовну музику. У мене навіть перед не історією була іспанська пісня, але я вивчаю.
Ви знаєте іспанську?
Але ну, це чисто для себе, там не професійно, це так, коли є вільний час. Мені просто подобається ця культура, ця мова, вона настільки красива. Але пісня, ну, провалилася, це логічно, тому що мені, по-перше, не вистачає досвіду, не вистачає ресурсів всіх, особливо в нас цю музику просувати, і тим паче за кордоном. Ми попробували, не вийшло. І я так якось за тиждень ту не історію думала, ладно, зроблю. За тиждень ми записали пісню, звели, зняли кліп, віддали на лейбл, ну і, власне, прийшла прем'єра, і все, і воно як пішло, залетіло через тік-ток, і я зрозуміла, в мене почала з'являтися аудиторія.
Я почала робити ці пісні і все.
Нам почали писати відгуки.
Мені почали писати дівчата свої історії. Мені, чесно кажучи, було трішки некомфортно, того що я не знаю, як на це реагувати. Вони в мені бачать вже якусь там порадницю, а це ж все-таки чужа душа. І я думаю, боже, як мені поводитися? Але потім згадую, що мені колись не вистачало, щоб людина, якої пісню я послухала. Мені так хочеться щось з нею поговорити. Вот. І так от було десь рік. І от ви питали, звідки, з якого моменту, я просто... Мене всі почали питати, що в тебе стається, що в тебе в житті, що в тебе такі всі пісні сумні. Одна навіть казала, що я так хочу зняти якісь рілси під твої пісні, але вони все такі сумні. Тому добре, зроблю. Зробила усі твої тату, моя подруга виходила заміж, якраз я написала для них цю пісню з чоловіком.
У нас присвятою.
Вот. Ну, я на весіллі їм її співала. І що ви думаєте, зробила про веселе кохання і все, там 3,5 перегляди. Ні, ну там на Ютубі прослуховувань 100 тисяч, але, наприклад, в Тіктоці 334 відео. І я така сіла, думаю, оце вам співаємо про щасливе кохання, про добру енергетику. І наступна пісня буде, от вона вийде там в кінці цього місяця або на початку березня. Ну, не прямо вона така геть дуже нещасливе кохання, але ну, якби там не все добре. Я Да.
Не будемо спойлерити, та? А назва тієї пісні?
Скажи. Я там кусочок вже навіть викладала, не зведений, ніякий зі студії.
Гарно.
І просто стільки лайків, стільки коментарів в тіктоці ждуть цей жахливий звук. Думаю, це капець, я вам роблю якісну якусь таку добрішу музику, ноль реакції, викладаю просто демку, все. Ну, думаю, добре, значить, так, значить, мій стиль ось цей.
І тим не менше, люди завжди краще сприймають, певно, що не пластикове, так умовно, а щире. І на сцені все одно співак, який в свої пісні вкладає душу, який проживає на сцені ось частину себе, частину своєї історії, він завжди має і відповідну віддачу від аудиторії.
Безумовно.
Так, як ви проживаєте свої пісні на сцені?
Ой, от так само от про ці всі от пісні, які в мене про нещасливе кохання. Я то їх писала, коли в мене все добре в житті. Але були ж періоди, <laughs> коли...
Різні, так?
Ой, що в мене тільки не було. І я коли розуміла, що ну, я взагалі там чую свого бітмейкера, якийсь він робить інструментал, і в будь-якому випадку все рівно тобі приходить якась там мелодія, якийсь мотив, якесь слово, ти від цього відталкуєшся. І от я це, ну, пишу, згадуючи якусь конкретну історію в себе в житті. І потім на сцені, ну, ти також про це думаєш. Особливо, якщо от я пам'ятаю, виступала влітку, мені було так приємно, мене запросили десь на Даринку, здається, да, в торговому центрі виступати. Я зробила анонс в Тіктоці, що я буду виступати, приходьте. Одна дівчинка приїхала зі Львову, А інша прийшла з такими трояндами, і вона вже старша, і вона, Боже, ви мені так допомогли. І я думаю, Боже, при тому, що я така була трішки скута на сцені, бо я переживала, бо я знала, що до мене вперше прийдуть моя аудиторія з Тіктоку, і типу, чи я відповідаю їхнім очікуванням. Але ну, все було класно, і я зрозуміла, що ну да, значить, я для них от щось все-таки якось вони бачать в мені якусь оцю душу і віддачу.
А чи бувало на сцені бажання, навіть не бажання, а чи бували моменти, коли самі хотілося заплакати під пісню?
Да. Але ну, своїми піснями ні, того що вони все-таки не такі трагічні. А з оркестром, коли співала пісню Олени Білоконь «Журавлі», думаю, всі знають цю пісню. І коли встає зал, і коли ти бачиш, що там є мами воїнів, яких загинули діти, і вони плачуть, і я пам'ятаю, здається, це була Олександрія. І для мене це був шок, того що тоді я її виконувала, ну, здається, вперше. Ну, якісь такі, що я бачу, що вони встають, вони плачуть, і я просто все, я сама, ну, я доспівала, звісно, до кінця, але там вже було, ну, такий собі вокал, того, що голос тремтить, сльози йдуть, і там вже було чисто про емоції, от оцей момент я дуже сильно запам'ятала, бо я стою, я не знаю, як мені реагувати. Вперше я співаю, встає зал, і розумієш, це не на мене, а на пісню, на всю атмосферу. Але мені прямо от це було і жахливо, і в той же час так дуже, да, да.
Зато таке запам'ятовується на все життя. Юлю, ви дуже людина чутлива, ви відгукуєтесь на чужі звернення, на чужі страждання, на чужі потреби. І певно, що ваші поїздки по прифронтових містах, ви багато їздили, у вас з кожного міста є свої історії. Певно, ви кожну таку поїздку ще і пропускаєте крізь власні фільтри. Як ви переживаєте ці всі поїздки і чи страшно взагалі там виступати?
Так, бо ну, перший такий був, що було складно, нас повезли в госпіталь військовий десь під Черкасами. Ой, це був в мене теж десь відео в Інстаграмі, я геть записала, от це були щирі емоції вже на заправці, як ми повернулись, того, що тобі потрібно триматись. А вони там, ну, я вам так скажу, не найкращим чином виглядають. І коли вони були такі раді, що ми приїхали, бо я завжди задавала собі запитання, чи доречно це от.
Чи потрібно так?
А вони такі були щасливі, і для мене було жахливим моментом, коли підійшов хлопець десь мого віку, він хотів зробити селфі, а він, по-перше, отак от рухається повільно, і він не може зрозуміти, він так де що. І я розумію, наскільки це був здоровий чоловік, і що з ним зробила війна. І нам ж треба триматись, бо якщо що ми сядемо, їх ж не можна жаліти. Я впевнена, що військові вони не люблять, коли шкодують і запитують, як там і що вони хочуть навпаки про друге. Ми старались співати більш такі надихаючі пісні, а не сумні.
Щось бадьоріше, так?
Ну так, вони вже все побачили, що було страшне, їм вже це ще давайте ми їх зараз будемо там І потім вони з нами просто спілкувалися, це було дуже складно. А потім ми поїхали в деокупований Ізюм одразу після деокупації. Було страшно, немає чого навіть приховувати. Я дівчинка і цивільна, і, в принципі, ніхто не знає, мені здається, всі бояться війни. От. І ми коли туди під'їжджали, я пам'ятаю, навіть заїжджаю, бачу цю вивіску Ізюма, це ще ж через Харків ми проїжджали, потім ще й в Харкові співали. Це вересень минулого року, самі пам'ятаєте, що було тоді взагалі. І мене аж така ж тошнота підійшла, бо страшно. От. Але ну, потім ми виступили, і якось ти дивишся на ці лиця рятувальників, на військових, там цивільні прийшли діти, в яких хати вже немає, і батьків. Вони прийшли з тьоті, і вони підбігли до нас, обнімали. Це було теж, ну, складно, бо ти для людей така, типу, підтримка, а вони вже бачили жахіття, а ти ще ні, і тебе тако все переварюється. І найбільше, до речі, жахливо було те, що, ну, буквально ні, це був не вересень, це було 26 жовтня. І цього 27 жовтня, вночі, в ніч з 26 на 27, от ми виступали в пожежній частині Ізюма, і її розбомбили. Ми тоді прийшли всі вранці на репетицію, і всі це обговорювали.
О, жах.
Типу, боже, ми рівно рік тому там були, і все, її немає.
Ви вірите в ангела-охоронця?
Швидше так. Я тоді теж, я подзвонила своїй подружці, кажу, я їду в Ізюм, в Харків, туди. От, і вона каже, візьми той хрестик, який в тебе був на хрестинах, коли ти малого хрестила. Я дійсно взяла з собою того хрестика. От, там теж була ж така історія в той ж самий день, коли ми були в Ізюмі, там рятувальники загинули. Вони їздили розміновувати. І тоді такий був день, знаєте, ми їм наче підняли настрій, і в той же час нам говорить там головний, що у нас сьогодні сумний день, там, здається, 4 чи скільки їх загинули, і ми такі, боже, от ось вона війна, тобто от з нами все добре, а от годину назад з людьми сталася біда.
Але попри те, ви продовжуєте виступи.
Ну так, ну це ж наша робота і, грубо кажучи, і місія.
Юлю, ви з концертом, зі своєю програмою їздили і містами України не тільки прифронтовими. Ви виступали в Рівному буквально восени, і в Луцьку нашому сусідньому.
Угу. Угу. Так.
І ось ви дали вже численні інтерв'ю, вас запрошують. І, ну, звичайно, якщо активна, молода, талановита співачка і ще й прекрасний співрозмовник, то завжди цікаво справді поспілкуватися. І знаючи ось цю всю інформацію, відомо, що ви найбільше все-таки хвилюєтесь, коли справа йде про виступ в рідному місті. Ось чому так?
Ну, тому що, дивіться, по-перше, це дім, ти завжди тут якось тобі хвилююче. А по-друге, я росла в В оточенні музикантів. Всі мене знають змалку, зараз, ну, друзі сім'ї, ми всі ж там вже як одна велика сім'я, і тим не менше мене знає дуже багато музикантів Рівного. І ти все рівно десь на підсвідомості, ти ж розумієш, що вони приходять і вони тебе оцінюють. Як би вони не хотіли вимкнути цей професіоналізм, а вони тебе не оцінюють як дочку там Саші і Оксани, вони тебе ще трішки оцінюють як вокаліста, і тому ти хочеш, не хочеш, ти трішки зажимаєшся і переживаєш, щоб в тебе все було там вдалося на сцені.
Але від нього нікуди не подінешся, так?
І саме через це от так складно.
А з ким з рівненських музикантів спілкуєтесь, дружите, підтримуєте відносини?
Ну, це батьківські друзі, там Карнасевичі, Ірина Горбатюк. Мені просто складно їх називати так, тому що я їх звикла там тетя Іра, тетя Аня з дитинства. А так, ну, Дмитро Кірічок, він там і гітаріст, і ми з ним робили пісню одну, також колись там акустику. Так, я навіть не знаю, напевно, все.
Я думаю, ваша історія все одно буде примножуватись новими знайомствами, і в тому числі рівненськими,
Я тільки за, я дуже хочу, запрошуйте мене виступати, так.
і з прем'єрою нової пісні ви ще приїдете і будете виступати в нашому Рівному, але не будете хвилюватися.
Обов'язково. Я постараюсь.
Я хотіла згадати ще за такі теми: ви модель, ви блогер, і ви себе пробуєте ще в цих напрямках.
Угу.
І трішечки про той ваш досвід, чи є бажання і надалі рухатись в тому напрямку, адже це ще такі нові платформи, де ви можете себе проявити.
Ну, дивіться, про модель я не можу сказати, що я там професійна модель. В мене просто виходить гарно фоткатись, <laughs> скажімо так. От, я співпрацювала там з деякими брендами, але це не було так конкретно, що мене там шукали як модель, яку хочуть там. Це так виходило, що ми там їздили щось знімати, там спілкувалися з брендами одягу, і ми там в Каппадокії, наприклад, знімали, там Ever and Ever був такий бренд. Тобто це так, чисто, бо мені подобається. А як блогер, я, наприклад, дуже люблю тік-ток. Я не розумію людей, які кажуть, що це для трішки таких...
Це ваш майданчик?
Да, до речі, з Інстаграмом в мене якось дуже туго йде. А тік-ток, я його розумію, я його відчуваю. І мені подобається знімати також і гумор. Я розумію, що в мене, виходить, аккаунт такий, я або співачка, або я там, ну, а я ще такий гумор люблю часом трішки цікавий. От.
Заінтригували.
Ні, ну такі, вибачте, такі тупенькі.
Хто ще не підписаний на Юлію Сіончук, будь ласка, зробіть це, бо крім гарних пісень, там ще буде багато цікавого і буде гумор теж.
<laughs>
Правильно?
Так. От, і мені це подобається, і нещодавно я, точніше як, я взагалі колись ще років 6 тому я зрозуміла, що я хочу мати своє, ну, шоу, чи бути як інтерв'юер, тоді це ще не було так масово. Ми майже домовились з «Динамо Київ». Я дуже захоплювалась футболом в свій час. Ми вже все прописали там по таймінгу, як буде, всю концепцію, все затвердили з віце-президентом, але Пан Суркіс сказав, що їм це не потрібно. Я подумала, ладно, добре, якось колись щось вийде. І я, напевно, минулого року так, я зрозуміла, що, в принципі, зараз це розвинулася сфера дуже швидко. Зараз не так вже це важко ні фінансово, ні ресурсно взагалі зробити якийсь там подкаст. Зараз багато є студій, є оренди техніки. І я почала знімати, там перший був психолог, потім у нас там був майстер макіяжу, і зараз ми зробили з лікарем. І я розумію просто, як в Тіктоці навіть оці такі звичайні побутові теми просувати. І мені от подобається. Я ще й почала іншим людям вести аккаунти. Я, наприклад, татові завела тік-ток. В нього там викладаю, в нього вже там якісь відео там по 8 тисяч. Завела, в мене є друзі з оркестру, у них є майстерня по виготовленню ремонту духових інструментів.
А тік-ток ДСНС є?
Ні, я пропонувала, але поки з цим іде туго. <laughs> От.
Не відмовляйтесь.
<laughs> І з майстерні також там є замовлення, все, там люди, клієнти йдуть, і я думаю, боже, я в цьому теж розуміюсь. Тому мені це цікаво навіть просто для саморозвитку. Я, наприклад, з цього коштів не отримую, ну, по розвитку інших аккаунтів. От.
Але ж є і справа, і заняття для душі, як то кажуть.
Так, мені просто чисто цікаво.
Так. Юлію, час нестримно тане з вами в розмові, і хочеться говорити ще, але хочу вашу професійну думку почути за Євробачення.
Угу.
Його зараз активно обговорюють, цей весь відбір, як в кожному конкурсі, відразу після перемоги одні тішаться лаврами, і інша група незадоволених людей висловлює якісь, можливо, там свої критичні зауваження.
Угу. Угу.
І яка ваша думка про цьогорічний відбір?
Ну, почнемо з того, що в нас кожного року якісь скандали з цим Євробаченням, що б не трапилось, ще починаючи з відбору. Хочу сказати, що я підтримувала якраз дівчат, я за них вболівала, тому що я вважаю, що має на Євробачення все-таки їхати артист з досвідом і, давайте відверто говорити, і з якоюсь фінансовим забезпеченням. Якби мене, наприклад, зараз запросили на відбір, я би з задоволенням би пішла. Якби в мене була потрібна пісня, мене запросили, але я б молилась, щоб я не виграла, тому що я розумію, що я не готова, ну, ще абсолютно не готова. Дівчата, в них є своя аудиторія в Європі у обох, в них є величезний досвід, мені подобається пісня. Що мені не подобається? Мені не подобається зверхність деяких учасників. Я не знаю, я така людина, можна там, ми всі там буває сваримось, буває там якось... Але коли це таке зверхнє, я ж відслідковувала в тому самому тік-ток інтерв'ю, хто про що, про кого говорив, мені просто фізично аж недобре стає, коли люди так починають якось відноситись один до одного.
Ну, цим вони собі антирекламу, можливо, теж роблять.
Вот. Але мені взагалі сподобалось. Мені багато цього року, я так сиділа, думаю, боже, мені прям подобається. От. Єдине, що мені дуже сумно, що, от як ви сказали, у нас кожен рік все якось сварки-сварки, а цього року якийсь, ну, взагалі токсичність така, ну, всім незадоволені люди, і це якось трішки сумно.
Ну, в країні війна, і тут питання ще взагалі багато людей дискутують, чи потрібне нам за такі кошти Євробачення. Це вже інше питання.
За такі кошти, так, я розумію. Я вам, знаєте, от ми вчора навіть з батьками дискутували. Я живу на 16-му поверсі. У мене видовий такий цей, в мене ракети літають отак, от одна над одною над головою. Я вже вибухи просто вмію розрізняти по-різному. Ми їздимо в ці прифронтові зони. І я вам скажу, що дуже складно буває от адекватно психіку свою сприймати. Я розумію, зараз багато хто це, що це не на часі, що там гірше, більше втомились будь-яка адекватна людина, розуміє, що на фронті дуже складно і там просто жах. А от і нам, ну, але в тилу ж теж є люди, які от відчувають все-таки, що таке війна. І от, наприклад, сьогодні була тривога в Києві, я ночувала тут. От, і я встаю, йду до батьків, кажу, що там все починається зараз, багато, ну, ракет запускають. Вони це сприймають легше. А в мене вже того, що це кожного разу, я знаю, так, починається шоу, грубо кажучи.
Але життя триває.
Життя триває, так, тому мені здається, важливо знайти оцей баланс. Не, я розумію, не витрачати бездумно кошти, коли є їх куди витратити, але не забувати, що людям теж потрібна розрядка. От, але хоч якась трішечки. От ми, власне, для цього їздимо в ті прифронтові зони.
В майбутньому хотіли б взяти участь в Євробаченні?
Не хочу.
Буде видно.
Ну, да, до речі, я не хочу зарікатись, бо всяке може бути в житті, але на даному етапі я не хочу. На відбір хочу, на Євробачення не хочу.
Юлія, я вам щиро дякую за розмову. І традиційно в нашій програмі на завершення розмови кілька слів для наших глядачів і слухачів. А вам поки нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE» і обов'язково слухайте аудіоверсію нашої програми в ефірі Радіо RESPECT. Юлю, прошу.
Я хочу побажати всім миру, це і так зрозуміло, і хочу побажати ще і миру і в душі, спокою, сил і наснаги, тому що я от вже говорила, всім складно, всім складно, навіть в тих самих західних регіонах, де трішки спокійно, все рівно всі працюють на перемогу, всім складно. Я хочу просто побажати, щоб всі ми тримались разом, щоб ми всі були одним цілим, і тоді ми швидше переможемо. І щоб, не знаю, ну щастя, щоб в кожного було.
Дякую вам за розмову. Нехай ваші пісні знаходять вдячних слухачів, нехай пишуться нові тексти, нехай знаходяться люди, які вас обов'язково підтримають, і ми ще обов'язково зустрінемось.
Дякую.
Нагадаю, з нами сьогодні була Юлія Сіончук і я ваша ведуча Наталя Демедюк. Слухайте гарну, хорошу, якісну українську музику, вірте в наші Збройні Сили України. Побачимось, почуємось.